Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи загрожує щось життю в найближчий час, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Ну, от інформаційна війна. Дуже тут щось. Скажіть, допоможіть, чи є загроза на найближчий час. Так, може бути загроза. Ну, я не бачу загрози такої. Тут вийшла карта, що є люди у полоні. От там агресія може бути. Рашисти щось приховують, злочини приховують. І інформаційно ще вброси йдуть, і розпач такий, що все погано, все плохо. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх наших людей, цивільних, військових, що знаходяться в полоні. Одведіть, одверніть від наших полонених рашистів. Більше лиха зробити не зможуть. Все, що чинять із нашими полоненими, хай з ними станеться. Те саме буде так. Прошу захисту міцного для наших людей. Ну, щось хороше, і прийде якась хороша дуже зброя до нас. Може, ядерна зброя, ну щось хороше, потужне дуже. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від наших військових, цивільних людей, від тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі захищайте. І все лайно рашистське, вся зброя хай вертається в голову тому, хто дає накази на обстріли, хто їх здійснює.
І стане щит міцний над усіма. Повернеться, одіб'ється, як від щита відбивається, все ворогам повертаю. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Щитом міцним закрите небо над усіма нашими військовими, цивільними, тими, хто дивиться відео, близькими людьми, товстим щитом закрите. Волю над душі закриваю. Вся агресія зброї повертається ворогам, рашистам назад вертаю. Буде так і так є. Буде повністю знищена вся Росія. Буде так і так є. Буде все сказане здійснено. Так що так, бережіть себе, прислухайтесь до повітряних тривог, будьте дуже обережні. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. На цьому я завершу. Все буде добре. І до зустрічі!